Росія знову заблокувала зерновий коридор. Приміром, у квітні через саботаж з боку росіян експорт зерна з України не дотягнув навіть до трьох мільйонів тонн у межах зернової угоди. Зараз з нами на зв'язку міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський. Пане Миколо, я вас вітаю.
Доброго дня вам.
Виглядає на те, що українські аграрії в тяжкій ситуації опинилися, тому що з одного боку Росія блокує зернову угоду, з іншого боку п'ять європейських країн обмежили, заборонили так експорт чотирьох культур з України, чотирьох сільгоспкультур. Які наслідки для аграріїв це має вже?
Ну, по-перше, там цифри по квітню, які тільки що ви сказали, ну, більші, то, що з України вийшло, не дивлячись на складну ситуацію.
Угу.
По-друге, ну, звичайно, це ускладнення роботи, відповідно, здорожчання логістики, яке час від часу відбувається, хоча вона і так не дешева протягом весь всього часу. Заборонено експорт в п'ять країн, які прикордонні з Україною, і Болгарія, яка недалеко від кордону з Україною через Румунію. Це приблизно десь двадцять процентів від експорту зернових, які йшли в Європейський Союз наземним, ще раз повторюю, не морем, наземним шляхом, тобто автомобілями, автомобілями або Ж Д-транспортом. Заборона діє до п'ятого червня. Разом з тим ми чуємо заяви від тих країн, що вони хочуть продовження. Разом з тим ми якби проводимо певну роботу, щоб змінімізувати цю ситуацію. Тому що, з одної сторони, очевидно, нам таке рішення не подобається, і ми його стараємося змінити. Хочу нагадати, що декілька тижнів назад ситуація була ще гірша, тому що був заборонений весь імпорт цій країні, не тільки чотири види зернові, а інша сільгоспродукція. Це вже змінено. Зараз займаємося вже цим питанням. Тому, кажу, не дивлячись на оці обставини, ми розуміємо, що ті країни-партнери багато чого нам допомагають. Тому, враховуючи те, багато якихось непублічних розмов, і надіюсь, що вони дадуть результат. Коли прогнозувати наразі важко.
Якщо ситуація не зміниться, принаймні з зерновим коридором, то в якій ситуації опиняться, по-перше, українські аграрії, а по-друге, ті країни, куди зерно цим коридором їхало?
Ні, ну дивіться, ці країни І так, і без нашого зерна мають достатньо свого зерна, і на підході новий урожай. І насправді вони і через це ввели ці заборони, тому що їх...
Я зараз мала на увазі саме зерновий коридор. Ну, зерновим коридором же ж в Польщу не їхало зерно, так? Це от окрема історія, так.
Так, по, по зерновому коридору, очевидно, це для нас питання номер один, і як і було, так і залишається, і ем, там робота проводиться, е, виходячи з позиції країни-агресора, вона вважає, публічно озвучене нею, що вона вважає, що він закінчується, чергове продовження закінчиться вісімнадцятого травня, тому постійно там відбуваються певні розмови, що було, що після вісімнадцятого травня він далі міг працювати. Ну, і ми розуміємо, що прямо зараз він юридично ніби працює, фактично вони стараються якби блокувати, вони, це Російська Федерація, будь-яке питання і будь-який прохід кораблів, і робота там паралізована на дев'яносто процентів від того, що могло би бути і що насправді відбувалося ще там декілька місяців чи півроку назад.
От і у мене питання, що буде для аграріїв наших і що буде для тих країн, які зерно у нас імпортують. Це країни Близького Середнього Сходу, країни Африки, куди, власне, зерно і мало плисти.
Ну, дивіться, завжди є план Б, в цій ситуації він також є. Давайте ми все-таки будемо зараз концентровані на плану А, подивимося, які будуть результати.
Чи розглядається урядом програма, можливо, додаткової підтримки аграріїв в умовах, коли ті чи інші експортні обмеження можуть продовжуватися, повертатися, або зерновий коридор знову блокуватиметься, і у людей взагалі немає ніякого уявлення про перспективу, коли вони врожай зберуть і що з ним робити?
Ну, дивіться, аж такого, е, скажімо так, апокаліптичного сценарію, який от зараз звучить, ми не передбачаємо в силу там мільйона обставин, тому що українські аграрії, українські трейдери, весь бізнес показав, що вони багато чого можуть, багато де маршрутів можуть прокладати. В нас йде зараз, скажімо так, досить тісна робота з всіма іншими країнами, пов'язані з різними ситуаціями, виходячи з того, що буде реально найближчий місяць-два. Тому що і в цих країнах, як вже звучало, на підході збір урожаю, в нас вже збір урожаю озимах нових, і в нас залишки, які в нас будуть давити на наступний сезон, значно менше, ніж минулого року. І прямо зараз вони все рівно виїжджають. І я думаю, в липні, навіть при найгіршому сценарії, залишки, які в нас залишаться з минулого сезону до вивезення, будуть невеликі. Тому е, Є багато роботи, яка проводиться паралельно, є декілька сценаріїв, які будуть задіяні в гірших ситуаціях. І очевидно, що уряд там не залишить ситуацію, щоб вона розвивалася сама по собі, і ми будемо коригувати, в тому числі якимись додатковими, можливо, фінансовими заходами. Залежно, подивимося, як найближчі декілька тижнів ситуація буде розвиватися.
Зрозуміло. Дякую вам за те, що долучилися. Микола Сольський, міністр аграрної політики та продовольства України, був з нами на зв'язку.